Розкрити для себе нові грані історії міста, яке під час повномасштабного вторгнення стало другою домівкою. Таку можливість подарував молоді з родин переселенців місцевий музей. Мандрівку у часі від ампіру до бруталізму проводив головний зберігач фондів Андрій Чубенко.
Кривбас NEXT – спадщина, що формує майбутнє, це не просто назва проєкту, це наш з вами рух вперед, це наше бачення майбутнього Кривбасу, де молоді люди, талановиті люди відіграють важливу, важливу роль, які здатні будуть зі спадщини зробити фундамент для майбутнього процвітання нашого міста. Дуже приємно бачити, що молодь, особливо молодь з числа внутрішньо переміщених осіб, цікавиться історією нашого міста.
Участь у заході взяли більше 20 молодих людей. Вони упевнені, що знати історію міста, в якому живеш, надзвичайно важливо.
Ми отримали дуже багато запитів від молоді стосовно того, що це дуже на сьогоднішній день це дуже цікаво. Це так само цікаво історія нашого міста, взагалі так само цікаво, як і фінансова грамотність, як і молодіжне підприємництво. Дякуємо і владі міста, і Раді оборони Кривого Рогу, і взагалі всім, хто долучається до наших ініціатив і допомагають у запровадженні різних, різних питань.
Разом з представником історико-краєзнавчого музею активна молодь занурилася у минуле міста довжиною в життя. Учасники заходу знайомилися з видатними постатями та архітектурою історичного центру міста.
Ми сьогодні поговорили про історію містобудування Кривого Рогу в цілому і історію архітектури Кривого Рогу, зокрема, на прикладі будинків Центрального міського району. Саме у цьому районі реалізовані, і можна подивитися на кілька поколінь криворізьких архітекторів і криворізьких архітектурних споруд різних стилів, починаючи від дореволюційних і закінчуючи сучасними. Саме в цьому цікавість Центрального міського району, що тут реалізовувалися найбільш масштабні, найбільш знакові і найбільш помпезні проекти, які потім ставали взірцем для інших районів.
Однією з найвпізнаваніших дореволюційних будівель Кривого Рогу є будинок Федоренка. Він побудований у стилі ампір у 1908 році. Краса цієї будівлі вабить погляди всіх, хто проходить повз неї.
Далі цікаві проекти – це ті будинки, які збереглися, які побудовані у стилі конструктивізм кінця 20-х, початку 30-х років ХХ століття. Цікавий стиль і цікаві архітектори. Далі будинки, які будувалися нашим знаменитим криворізьким архітектором, 120 років якому виповнюється 24 квітня, і ми до цього підготували віртуальну виставку.
Василем Івановичем Суманєєвим, який з 1935 року на Криворіжжі і який до 60-х років, коли був закритий відділ житлового будівництва Кривбаспроекту, проектував саме житлові будинки для Кривого Рогу, ну і адміністративні також. І саме ці будинки, фактично всі, що він побудував, є сьогодні пам'ятками архітектури місцевого значення, тому що кожна є, ну, міні-шедевром.
До початку повномасштабного вторгнення Ірина проживала в одній з громад Херсонської області.
Багато у нас поряд, таких були прильоти далі, але наш як я.
Після повномасштабного вторгнення Росії родина дівчини була змушена покинути домівку та переїхати до Кривого Рогу.
Місто насправді мені дуже сподобалося ще з 22-го року. Наразі я долучаюся до заходів молодіжного центру, намагаюся активно долучатися. І також дуже цікаво те, що ми для молоді проводимо саме такі освітні заходи, оскільки це дуже важливо. Намагаюся дізнатися якомога більше інформації і відвідувати різні такі заходи.
Міста завдяки виконкому.
По-новому подивився на сталеве серце України Кирило.
Дуже гарно насправді, що мені, як внутрішньо переміщеній особі, бути обізнаним про те, що є от, власне, така ініціатива, що підтримуються такі культурні ініціативи, які спрямовані на от поглиблення знань про Кривий Ріг. Бо я приїхав, я не знаю ні історії, нічого. І гарно, що Криворізький молодіжний центр робить на це якби такий нахил, і гарно, що це на рівні міста підтримується завдяки Раді оборони міста, завдяки виконкому. Такі деталі, які я сьогодні почув, я їх не знав і радий, що дізнався.
Організатори заходу зазначають, ця екскурсія – успішний старт для проведення не менш цікавих просвітницьких заходів для молоді. Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.